Привіт! Мене звати Анастасія, і я навчаюся в Київському університеті права Національної академії наук України. І це місце стало для мене не просто навчальним закладом. Це місце стало для мене справжнім другим домом.
Щодня, приходячи сюди, я відчуваю атмосферу спокою і натхнення. Університет має доглянуте подвір'я з клумбами, деревами, лавочками. Ідеальне місце для відпочинку між парами або підготовки до занять просто неба.
Статуя богині правосуддя, яка прикрашає територію університету, нагадує усім нам про необхідність дотримання прав та законів.
Будівля виглядає сучасно та презентабельно, чиста, акуратна, з гарною архітектурою. Усе навколо говорить про повагу до студентів і до самої науки.
Я обрала цей університет за атмосферу, знання і можливості бути частиною студентської спільноти. І я не пошкодувала. Якщо ти хочеш не просто диплом, а справжнє знання і розвиток, тоді тобі до нас.
Наші викладачі – це науковці з Національної академії наук України, справжні профі. Тут навчання – це не тільки про теорію, а про практику, розуміння реального права та про логіку.
Університету прикрашені творами живопису. Всього в університеті відбулося понад 50 персональних виставок відомих українських художників. Студенти отримують всі можливості для культурного розвитку.
Університет права Національної академії наук України. Тут формується майбутнє права.